А? А? Що?
Хто ти такий і як знайшов мене?
Ага.
Хто ти такий і як знайшов мене?
<clears throat> Не знаю я ні хто ти, ні як я тебе знайшов. Сказати дозволь. Салют. Як житуха? Я Флінкозер. Як воно взагалі, а? О, о ні! Де моя сумка?
Сховала! Там, де ти ніколи не знайдеш.
Вона у горщику, так?